Скажіть мені, будь ласка, чи ви колись питали себе, чому одні роботи на ArtStation набирають багато переглядів та лайків, а інші ні? Що саме робить роботу крутою? Що таке унікальне робить три де-художник, щоб ця робота реально стала віральною? Чи ви колись задумувались на цю тему? А я задумувалась і дуже багато разів. І сьогодні в нас нова рубрика під назвою «Чому ця робота крута?». І ми підемо на ArtStation і оберемо дві найпопулярніші роботи і проаналізуємо їх з точки зору, чому ці роботи круті і чому ці художники також круті. Всім бонджорно, це канал GameDev from Girl, з вами Аня. І перед тим, як почати, не забудьте виконати стародавній слобожанський ритуал під назвою «Підпишись на цей канал, тобі ще важко!». Також можете заглянути на мій Патреон, де вже лежить відео про компанії, у яких я під страхом смерті не рекомендую працювати. Багато чек-лістів, як ви можете перевірити своє портфоліо, себе, свою роботу, як почати роботу GameDev. Також на моєму Патреоні ви можете знайти мармасет сцену з налаштованим світлом, що буде вам дуже у нагоді. І крім того, там також лежать довгі повні відео мого процесу створення деяких моїх персонажів, а також файли цих персонажів. Тому там багато всього корисного. Не забудьте підписатись на мій Патреон за страшенні сім доларів на місяць. Ну а зараз давайте починати. Ми з вами на ArtStation, і зараз що ми завжди робимо, коли заходимо на ArtStation? Правильно, передивляємось чужі роботи і порівнюємо їх із собою, що робити насправді не варто. Треба аналізувати роботи, які стають віральними. Давайте оберемо дві роботи, які ось притягують увагу. Я думаю, що будемо розбирати оцю. Так, в неї якраз багато лайків, її розберемо. І давайте, давайте оцю. Починаємо з першої. Чому ця робота класна, окрім того, що вона класно зроблена? Я одразу хочу сказати, що просто зробити класну роботу цього замало. Гарно зроблена робота – це лише сімдесят відсотків успіху. Дуже багато також залежить від того, як ви обираєте концепт, як ви обираєте роботу і як ви її подаєте. Чому ця робота набрала так багато лайків, чому вона класна, і як ми її можемо проаналізувати, і що ми можемо взяти собі на замітку, коли будемо робити власних персонажів. Давайте спочатку все пролистаємо, все подивимось і можемо повертатись вперед. Перше, дуже багато лайків та привертають увагу ті роботи, які незвичайні. Коли ми робимо однакових сексуальних дівчат, вони привертають увагу, але таких забагато. Коли ми робимо якусь незвичайну роботу, то саме тоді в нас з'являється шанс на те, що нас побачать і нас пролайкають. Бо це щось, що виділяється, а нам завжди треба виділитись. А в даний момент, коли ми йдемо на ArtStation, Зазвичай ми бачимо дуже багато однакових робіт, ті ж самі обличчя, ті ж дуже багато всього однотипного, того, що ми бачили багато разів. А тут з'являється ось ця робота, і вона виділяється на фоні всього, що ми тут бачимо. Тому, коли ви обираєте концепт, я можу вам рекомендувати обирати якийсь незвичайний концепт. Звісно, якщо ви лише тільки навчаєтесь, то краще вибирати той концепт, який полегше для початку. Але коли ви вже щось вмієте, якщо вам попався якийсь концепт, який ви розумієте, що ви можете зробити, обирайте якусь незвичайну роботу, як, наприклад, цей чоловік. Крім того, що він гарно зроблений, він ще і незвичайний. Крім того, головний рендер, який ми бачимо як першу картинку, то ми бачимо, що цей рендер ще й зроблений за правилами третин. А правило третин нам каже про що? Про те, що фокус уваги повинен розполагатись, знаходитись у вас на перетині цих ліній. Саме те, що ми бачимо на цій роботі. Ще одна фішка, яка робить вашу роботу незвичайною та цікавою подивитись. Бо зазвичай ми робимо, що ми ось тут все розположили, зробили ось так і все. А тут все зроблено за правилами. Всі ці правила Фібоначчі, правило третин, їх там дуже-дуже багато цих правил, вони завжди вам будуть у нагоді. І, до речі, про ці правила я розказую на своєму курсі по рендеру персонажів. Захочете дізнатись більш докладно, приходьте. По-друге, тут дуже круто зроблено, що в нас заблюрений фон, тут ще в нас якийсь напис, що також досить незвичайно. Да і сам персонаж зроблений дуже круто. В нього дуже класно підібрані кольори. В основному ми бачимо жовтий з червоним, але ці кольори перебиваються також яскравим червоним, татуюванням на ньому та такими зеленими, я думаю, що в нього зелені очі. І це дуже круте доповнення. Крім того, робота і справді зроблена дуже-дуже якісно. Тому, якщо чесно, ось я зараз зроблю те, що я роблю завжди з класними роботами. Я її собі збережу у папку референс. У мене є папка референс, я туди зберігаю роботи, які мені дуже подобаються, для того, щоб коли я, можливо, буду робити якогось подібного персонажу, я могла звернутися до цієї папки і забрати цю роботу собі на референс, де мені буде зрозуміло, що та як робити. Наприклад, мені дуже подобається, як в нього тут зроблена тканина. У мене, наприклад, коли я роблю тканину, зазвичай не вистачає уяви, що я там, як треба зробити. А тут ось хороший приклад, я б його собі і зберігла. До того ж, дуже класно зроблена деталізація обличчя. І це його макіяж, а це макіяж, який в нього тут йде. Дуже круто. Ще один дуже крутий beauty pass. А це в нас beauty pass и. Людина зробила багато beauty pass ів. Я так розумію, це з якогось сінематику, Tutorial for Gnomon Workshop is now available. А, це ще і з гномону. Ну, ми розуміємо, що гномон в нас найкраще. Дуже крута подача в тому плані, що він ніби у кіно. Я завжди кажу, що ми повинні думати про наш beauty pass як про роботу у галереї. Ось ви приходите у галерея делі Уффіці у Флоренції, наприклад. І ви що бачите? Ви не бачите персонажів в Т-позі. Ви бачите історію. І що тут круто в цій роботі? Художник зробив історію. Коли ми дивимось на цю роботу, ми реально можемо собі нафантазувати історію, чому він тут стоїть, що за люди, що тут відбувається. І це круто, бо наш мозок вже починає поринати у цю роботу. Тому вона для нас цікава, він затримується, створюючи різні сценарії того, що ми бачимо. Тому ось така подача, це супер. Я, звісно, розумію, що це, блін, дуже довго треба було рендерити, ще зробити цього персонажа, цього, там ще щось поставити, це довго. Але це офігезна подача вашої роботи. Ми тут бачимо, що тут також дуже круто. У нас на першому плані ми бачимо двох людей, але основний акцент в нас йде на середній план, там, де стоїть наш персонаж. І що ми також бачимо, що передній план в нас заблюрений або нечіткий, темний. Задній план в нас також заблюрений та темний, а сам персонаж, який стоїть по центру, він максимально чіткий та максимально освітлений. І що ще круто в цьому beauty pass, ми коли листали цю роботу, ми бачили, що персонаж не бюст, що він повністю зроблений. Але для beauty pass вони нам не показують його цілком. Бо задача beauty pass не у тому, щоб показати, як класно ти все зробив, а для того, щоб розповісти історію. І саме це дуже круто тут зроблено. Те ж саме історія. І тут ми також бачимо це правило третин, про, про яке я казала. І ми бачимо, що наш персонаж знаходиться на перетині цих ліній. Дуже крута подача. Ось тут у нас правило симетрії, бо персонаж стоїть по центру, а тут у нас правило цих третин. І знову ж таки, цей beauty pass розповідає нам історію. Тут ми бачимо close-up. Close-up, чого нам потрібно показати, як круто у нас зроблено оце. Показує нам пори, він показує нам цю деталізацію. І знову ж таки, ми тут також можемо подумати про історію, а куди він дивиться, а про що він думає, а що там такого він побачив. Особливо після того, як ми побачили ось цей, ось цей і перший beauty pass. Це прям топ. У нас вже сформувалася якась історія, і коли ми переглядаємо його далі, ми продовжуємо розвивати цю історію у себе в голові. Це в нас вже close-up, ми вже щось подібне бачили, знову ж таки close-up. Мені дуже подобається татуювання, бо татуювання не завжди легко зробити, щоб вони виглядали реально як татуювання. Але що тут також цікаво, ми нібито бачимо персонажа, і нам здається, що ну, художник, в принципі, не особо там попрацював над обличчям. Але все ж таки, коли ми дивимося на цю роботу, ми розуміємо настрій персонажа. Це не просто ось така поза, дивіться на моє лице.
Ось така, як ми робимо зазвичай. Художник показав у цьому персонажі, що на його обличчі, який вираз ми бачимо. Ми бачимо, можливо, якесь презріння, ми бачимо, що це дуже суворий персонаж, який безжалісний. Ми бачимо, що в нього плотно зжаті губи. Тобто тут є вираз обличчя, навіть якщо він не настільки якийсь там «е?» Ілі якийсь там нічого такого, але ми бачимо вираз обличчя, передан дуже незначними маніпуляціями. В нього трошки прикриті очі, він дивиться ніби трошки з-під лоба, в нього нібито одна частина губи трошки вздьорнута, в нього плотно зжаті губи, в нього завалені щіки, бо, можливо, він напрягає якісь частини на своєму обличчі. І це все створює характер, створює історію вашого персонажа. Ось тут ми бачимо це також. І все це, звісно, підкріплюється атмосферою, яку ми бачимо в цілому на цій історії. Подивіться, що вони круто роблять також. Вони заблюрюють частини. Це ефект кіно, це ефект того, щоб маніпулювати вашою увагою. Для того, щоб ваш зір чіплявся за найсвітлішу частину вашого персонажа, найбільшу та ту, яка найбільш чітка. Ось тут ми бачимо по боках, що в нас заблюрено. Ви навіть не уявляєте, як чітко, як точно і як сильно ми можемо маніпулювати увагою людини та тим, що вона побачить на нашому персонажі, приміняючи всі ці способи. Робити turnable відео та взагалі додавати якісь відео, рілси, це завжди буде вам на руку. Ну, по-перше, тому що ви можете це репостнути у своїй соціальній мережі, а це зараз рілзи та відео дуже популярно, тому це те, що я також рекомендую вам робити. І ось тут, ось тут це в нас вже presentation. До цього ми бачили багато beauty pass ів, ми бачили close-up и, і зараз ми бачимо, що presentation pass. І тут вже задача не розказати історію, а показати, наскільки художник крутий і як же круто він зробив цього персонажа. Бачите, ми бачимо close-up відео, ми бачимо, ну, трошки більше, ніж бюст, можемо все роздивитись, та ми бачимо його повністю. А тепер уявіть, якщо б в нас не було beauty pass у, якщо б цей персонаж з'явився в нас на самому першому рендері ось так. Задумайтесь, чи привернув би він стільки уваги, чи не пройшли би ви повз нього, якщо ви просто побачили це. Готова поставити сто гривень на те, що, звісно, що такий beauty pass, як зроблений в тій роботі, привертає набагато більше уваги та чіпляє набагато більше, ніж просто ось така робота. Звісно, ми бачимо хайпольку. Хайполька в нас відрендерена, я думаю, у ZBrush, і відрендерена дуже гарно. Я зазвичай не люблю прям такі рендери, мені хочеться зробити більш цікавіше, але зроблено як зроблено. Що ще такого цікавого ми можемо собі забрати у копілочку на випадок того, коли ми будемо робити подібного персонажа? Як ви думаєте? А я вам скажу те, що три де-художник не полагався лише на Substance Painter, а ми бачимо, що робота зроблена в Substance Painter, не в Mari. Художник зробив деталізацію, цю фактурність, те, що ми відчуваємо на ощуп тканини у ZBrush. Дуже часто ми полагаємось на Substance Painter. Ми можемо викачати різні види тканин із Substance Share і зробити все у Substance Painter. Але в даному випадку, і я, до речі, також стараюсь так робити, коли роблю напівреалістичних персонажів. Я дуже рідко це роблю, так, це, звісно, є в мене таке. Що ми бачимо? Всю фактурність, всю цю особливість тканини художник зробив у ZBrush. Для того, щоб спікти звідси, що або displacement, або нормалки, щоб спікти звідси cavity, curvature, ambient occlusion. А в Substance це підсилити ще різними інструментами Substance. І це ось той самий нюанс, який я собі відкладаю в голову, собі в копілочку, коли аналізую роботи інших художників. Не просто їх роздивляюсь, а саме аналізую, чому вони круті, чому я можу навчитись з цих робіт, окрім просто сліпого восхищення цими роботами. Беріть собі це на замітку. Так само, як і пори на обличчі. Ну, я, я думаю, що всі розуміють, що пори треба скульптити, а не полагатись лише на Substance Painter. Я думаю, що це очевидно, але про всяк випадок я про це також хотіла б сказати. І що тут ще цікавого? Ця робота не дуже під геймдев, я так думаю, бо тут ми бачимо, що всі вісюльки, вони зроблені не альфа-картою, вони реально зроблені мешами. Ще одна річ, яку я рекомендую запам'ятати і прийняти до уваги. Мені дуже подобається, як зроблена ця його шапка. А саме я кажу про ось цю окантовку. Можу поспорити, що на концепті, скоріше за все, вона не була намальована. Що, скоріше за все, там було просто щось таке. Ось так. Але художник, щоб зробити більш цікавіше, зробив цю окантовку. І це дуже вигідний хід. Дуже часто, особливо коли ми робимо якийсь одяг і не знаємо, як зробити його завершеним чи більш цікавішим, бо там нічого нема на тому одязі. Це класний вихід. Ми можемо зробити якусь окантовку, яка додасть нашому персонажу відчуття завершеності. Подобається, що його наплічники, вони зроблені двома частинами. І, колеги, я сподіваюся, що всі помітили, що ось це і ось це нижня частина і верхня – це два різні меші. Це не один меш. Це не кисточка дам стандарт, якою просто ось так от пройшлись, як всі люблять робити. Ні-ні-ні. Це два окремі меші. І тому тут ми бачимо такий красивий ambient occlusion, і все виглядає дуже обережно. Так само, як і окантовки, ще про які я також казала. Окантовка, окантовка. Це дуже круто робити. Навіть якщо на концепті воно не промальовано. Ще можна ось це зробити одним сабтулом, ось це іншим сабтулом і так далі. Дуже крута робота. Думаю, з цією роботою ми з вами завершили і можемо переходити до наступної. І це прекрасна робота моєї гарної подружки та колеги Лейли Вішку. У мене, до речі, на моєму англомовному каналі Anissa Genzho Art лежить інтерв'ю з Лейлою, і воно вийшло дуже таке Дуже круте, дуже домашнє. І так, чому ця робота крута? Давайте розбиратись. Я спеціально взяла різні роботи, щоб дещо вам пояснити. Ось це в нас просто невідомий крутий персонаж, який виділяється серед інших. У випадку Лейли в нас хайповий персонаж. І на цьому також можна зіграти. Крім того, що Лейла його зробила нереально круто, вона дуже крута художниця. Що ще додає віральності цій роботі? Те, що це з Аркейну. А Аркейн зараз, ну вже трошки не зараз, але коли вона його зробила, він був прямо на слуху. Це те, що всі робили. Дуже часто ви можете хайпанути своєю роботою, коли зробите щось, що зараз на слуху. Аркейн, Мандалорець у той час, коли він виходив, Дедпул у той час, коли він виходив, Венздей у той час, коли вона виходила. Але треба встигнути оцей потяг хайпу. Тоді у вас ще більше шансів, що ваша робота стане віральною, будуть репостити і все інше. Але тут дуже важливий нюанс. Вам треба зробити гарно, бо багато хто буде робити цю роботу. І ваша робота повинна бути краще, ніж ті роботи, які також зробили інші художники. Тому, якщо ви розумієте, що ви не можете зробити краще, краще не робіть. Краще візьміть просто концепт, по якому ще ніхто нічого не робив, бо вас будуть порівнювати, і це погано. Це круто, якщо ви реально можете зробити краще, ніж інші, але погано, якщо ви реально не можете зробити краще, ніж інші. Лейла, звісно, може. Лейла завжди крута. Ця робота зроблена дуже круто. Я не дуже люблю Аркейн, але мені дуже подобається візуальний стиль. І якраз ось її робота одна з тих, на яких можна вивчати візуальний стиль Аркейну. І коли я, наприклад, хочу вивчити візуальний стиль Аркейну, що я бачу? Перше, що я бачу, як в неї намальовані світло ось тут, як в неї намальовані тіні, які кольори, де воно закінчується, де воно починається, чи, в, чи тут в нас різкий перехід, чи воно в нас десь заблюрене трошки. Я би дивилась сюди, ось тут у нас один кольор, ось тут інший, ось тут третій. Я б дивилась, як вона розмалювала губи, саме як, ну, звісно, яким кольором, а саме як, які переходи. Я б дивилась, звісно, на все це світло. Я б дивилась, що отут в нас є цей хайлайт, іде ось так, тут також ось так, він не розблюрений, він прям чіткий. Я би дивилась на ось ці штуки, які вона тут понамальовувала. Це все дуже важливо, коли вивчаєте стилістику, особливо, якщо вона така намальована напів handpaint, може навіть повністю handpaint, я думаю, що тут повністю handpaint, як зробила Лейла. Дуже-дуже крута робота. Перше, що ми бачимо, коли відкриваємо роботу Лейли, це що? Beauty Pass. Правильно. І що ми бачимо на Beauty Pass? Те ж саме, моє улюблене. Як ми контролюємо увагу, куди ми дивимося? Ми дивимося сюди і ось сюди. Правило третин. Дуже круто. І знову ж таки, дуже цікаво, що той фон, який вона зробила, вона дуже круто підібрала його. Бо на цьому фоні персонаж виділяється. Якщо б фон був яскравий, ми б дивилися на фон, а не на персонажа, бо фон дуже яскравий. Якщо б фон був або жовтого, або червоного кольору, персонаж би сливався. Тут все ідеально підібрано. І що ще круто в цьому персонажі?
То, що Лейла поставила її у позу. Ставимо у позу, одразу розповідаємо історію. Одразу ми можемо подумати, що тут відбувається. В неї красива поза. І що цікаво, вона поставила у позу і подумала про все. Про руки, про пальці, про вигін талії, про те, як в неї вигинається ця рука зі сковорідкою. Вона реально витратила час на те, щоб нормально ці пальці зжати. Дуже часто новачки такі, та, ніхто не буде дивитись на руки, але всі дивляться на руки. Вона навіть нахилила їй голову, вона зробила позу її косичкам, і вона зробила трошки вираз обличчя. І все це грає нам на руку. Ще один close-up дуже крутий. Ще в нас тут є що? Turnable. Дуже круто зроблена робота. Дуже круто, що Лейла показала нам сіточку. Бо це що? Це ми можемо собі зберегти і дивитись, як реально виглядає круто сіточка. Чому ми можемо навчитись за сіточки, яку ми бачимо у Лейли, крім того, що восхищатися, що яка вона крута. Що ми можемо зрозуміти? Ми можемо зрозуміти, що косички зроблено окремим мешем. Зазвичай для геймдев ми робимо одним мешем, ми б це зробили ретопологію, але тут вона цікаво зробила, що ця зачіска в неї зроблена окремим мешем. Що ми бачимо по квіточках? Ми бачимо, що кожен лепесток – це окремий меш. Можна було б, звісно, взяти просто круг і зробити з opacity, але в цьому випадку Лейла зробила більш складніше і більш, більш полігонально. Я одразу хочу сказати, що Лейла не три де-художник з геймдеву, Лейла три де-художник для мультиків. Тому я розумію, чому вона робить саме так. Можемо повчитись, як вона показує складки, і це дуже класний приклад, що в цілому на складки у нас вся ретопологія йде ось так, але вона підкреслює нам складки ось таким чином. І це дуже крутий спосіб, який ми робимо у геймдев. А, і ось тут, бачите, ось всі ці лінії, оце все для того, щоб підкреслити складки. Не дивлячись на те, що ретопологія, щоб вона нормально анімувалась, у нас йде ось так і ось так. Тобто, коли ви зробили таку ретопологію, ви потім берете, в Maya називається Cut Tool, і проходитесь, робите ось ці, підкреслюєте ці складки. Дуже крутий спосіб, дуже його люблю. А також мені подобається, бачите, як вона оптимізувала сіточку на цій сковорідці. Тут та вона кругленька, і нам треба, щоб вона була кругленька, не дуже лоупольна. Але ось тут вона вже трошки позводила в трикутники і зберігла дуже багато полігонів. Ювішки. Ну, Лейла, Лейла зазвичай молодець, мені нравиться презентація, як вона це все показала. І тут ми бачимо процес. Також це дуже круто ось так ось показувати, ви з цього можете зробити рілс, відео і все інше. Ось ще трохи анімації. Якщо вмієте анімувати, то чому би і не спробувати. Це в нас тут хайполька і це в нас концепт. До речі, не знаю, хто малював концепт, можливо, Лейла сама, не буду вже читати, але це іще одна крута робота. І так, ще раз повторимо, чому вона стала віральною. Гарно зроблена, крута подача, хайповий персонаж, Лейла молодець. Тобто це ще одна робота, яка дуже круто зроблена. А в нас завершились персонажі.
А на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, це відео було цікаво. Обов'язково напишіть в коментарях, чи вам цікава така рубрика і чи треба її ще продовжувати і надалі. Нагадую, що в мене є Патреон, на який ви можете підписатись, а також в описі до цього відео є лінки до всіх моїх соціальних мереж, а також до телеграм-групи, де ми всі спілкуємось. А в мене на сьогодні все. Бажаю всім мирного неба, трошки італійської дольче віти, а я з вами побачусь у наступному відео.